Доброго всім часу, всім міцного здоров'я. Так, сьогодні про весняне скорочення бджіл методом Блінова. Саме поговоримо про метод Блінова. Дивіться, є класичне скорочення бджіл весняне, є по методу Блінова. Що таке класичне? Що таке класичне скорочування весною бджіл? Просто залишаємо стільки рамок в гнізді, гніздових, скільки покриті бджолою. Повністю рамка покрита бджолою, ту залишаємо, ні жодної лишньої рамки не залишаємо. Це класичне. Що таке метод Блінова? Це не просто скорочення, це вжиття, вжимання. Що таке вжимання? Гніздових рамок залишаємо у два рази менше, скільки покритих бджолою. Наприклад, у вас гніздових рамок 5 рамок, ну, покриті бджолою, так? 6 рамок рахуємо так. 6 рамок, 3 ви струшуєте, забираєте, 3 залишаєте. Давайте коротенько взагалі, навіщо весною скорочувати бджіл і які сім'ї саме треба скорочувати. Дивіться, скорочуємо слабаків, це обов'язково. Скорочуємо середні по силі методом класичним. Просто скільки покриті бджолою, стільки залишаємо. Це середні. Ну, тісноти вжимати їх не потрібно, вжимати їх не потрібно. Сильні по силі взагалі не скорочуємо. Це просто зайва робота. Слабаків я рекомендую тільки по методу Блінова. В цьому році в мене майже вся пасіка буде на такому методі так скорочуватись, тому що зимував я слабаками. Що таке слабак? Це 3-4 рамки. Середня це від 4 до 7, наприклад. І сильна по силі сім'я це від 7 і вище. Так, давайте почнемо. Наприклад, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. На п'яти рамках вони зимували. Зараз ми їм три залишимо. Три залишимо. Залишиться три, вони якраз будуть повністю покриті бджолою. Забираємо заставні. Бджоли. Так, дивіться, у нас на календарі сьогодні 6 березня, на градуснику десь 18-19 градусів тепла. Тому, якщо вже у вас тепло, хоча б від 12 безвітряної теплої погоди, від 12 плюс, обов'язково починайте їх скорочувати. Чим раніше ви скоротите, погода дозволяє, тепло дозволяє, бджоли літають, ви можете їх струсити, бджола підніметься, звичайно, тепло, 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 щоб ми підняли розплідну рамочку, не застудили їх. Метод Блінова. Ось це в нас кормові рамки. Так? Кормові рамки відставляємо в сторону. Ось забираю я ще одну кормову рамочку. Ось це ще одна кормова рамочка. Як бачимо, тут поки що немає ніякого розплоду.
Так, я перевіряти не будемо, ну будемо вважати, що це розплідні рамки. Дивіться, ставимо заставну. Ось це наше гніздо, це наше гніздо. Ось цих три рамки, це буде наші гніздові рамки. В гнізді залишаємо малометки. Малометки із розплодом. Кормові медові рамки ставимо за заставну. Ставимо за заставну. Ставимо за заставну. Я бджоли не струшую, можете їх струшувати, наприклад, вони самі перейдуть. Тобто у нас в гнізді вийшли малометки із розплодом. Я це вам не піднімав, не показував, це просто все буде затягувати відео. Ви зрозуміли. Між заставними в гнізді малометки з розплодом. Всі медові рамки вивели за заставну. Бджоли зберуться, їм буде тісно, нічого. Тут малометки, вони місця, не переживайте, що їм місця не буде де сіяти. Матка буде сіяти на кожній рамі плотненько, кучненько. І десь так на 2-3 недільки. Тобто тут через 3 недільки чи через 2 ви підійдете. Це все залежить, звичайно, від тепла. Тут ці три рамки, наприклад, ви залишили 3 чи 2. Вони повністю будуть в розплоді. Повністю будуть в розплоді. Через 2-3 недільки поступово можна гніздо розширювати. Зараз бджола буде обігрівати велику площу цих рамок гніздових і матки буде де сіяти. Ось це такий метод Блінова. Як я вже сказав, через 2-3 недільки, ну, я буду десь через недільки 3, у мене в цьому році взагалі дуже маленькі сім'ї. Поступово підходити і одну рамку, там оце, наприклад, у нас була кормова. Взяли одну, відсунули. Наприклад, ось цю рамку медову підсунули. І заставну знову переставили на одну рамку. Це через 2-3 недільки. І, звичайно, максимально, максимально утеплюємо. І буде чудовий зараз весняний розвиток. Все, друзі, на цьому все. Багато роботи. Всім пока і до зустрічі.